Розкажу в двох словах про місто Утрехт, що це таке. Потім розповім про сам проект, і якщо є якісь питання, ви можете запитувати, питати, що саме цікаве, буду зупинятися, та більш детально розповідати про те все, що знаю. Ця будівля, є такий район біля центру міста Ярберусплейн. Зараз він застроєний більш такими приміщеннями призначення бізнесового. Там є велика площа, де проходять ярмарки, виставки, є великі пусті площі, і у майбутньому планується застроїти. І це такий приклад будівельного проєкту, який пару місяців тому завершився архітектурний конкурс, і плануємо почати будівництво саме в місті Утрехті. По-перше, що таке місто Утрехт, де воно розполагається? Воно розположено у самому центрі Нідерландів. Воно одно з чотирьох найбільших міст Нідерландів, таких як Амстердам, Роттердам, Гаага та Утрехт. Вони разом об'єднують саме такий розвинений регіон Нідерландів, і де більш всього пропозицій як роботи, так і умов для проживання. Якщо подивитися динаміку міста Утрехт, то місто дуже швидко зростає в населенні, і в місті Утрехт йде нестача житла, будинків та робочих місць для того, щоб нові мешканці Утрехта, які приїжджають, залишалися у місті Утрехт. Прогнозується, що невдовзі місто Утрехт стане самим великим містом Нідерландів, тому що йде дуже велике зростання населення. Але з цим виклики є наступні виклики, що необхідно забезпечити усіх житлом, тому що це місто привабливе, дуже багато молоді залишається. В місті Утрехті є один з таких величних університетів Нідерландів, де навчається 60 тисяч осіб молоді. Кожен рік приїжджає нові мешканці, і багато з них залишається у місті, тому що для них є умови і проживання, умови працевлаштування та інфраструктура міста дуже гарна для того, щоб дуже приваблює молодь. Але є і проблеми. Як я казав, дуже швидке зростання міста. Молодь, іноземні мігранти приїжджають до міста через перспективи навчання та працевлаштування, і є відсутність доступного житла, що приводить до нерівності можливостей. Місто залишається всередині доходів. Тобто дуже великий попит на житло. Також необхідно створити різноманітне доступне робоче середовище. Як ви знаєте, у нас нещодавно був вірус коронавірусу, та сфера роботи, працевлаштування в Нідерландах та й загалом у Європі дещо змінилися. Багато хто зараз працює вдома. Навіть у муніципалітеті Частку часу ми можемо працювати вдома, можемо, якщо немає якихось нарад, якихось офлайн зустрічей, ми також можемо працювати із дому і не виходити до центрального офісу. Але є ще багато компаній, які теж працюють як офлайн, так і онлайн, і тому створення робочих місць також дуже гостро стоїть для міста Утрехта. І окрім цього, ще гостре питання – це мобільність. Місто Утрехт дуже бореться з автомобілями. Автомобілі – це не популярний транспорт у Нідерландах, більш привабливий – це велосипед та публічний транспорт, такий як залізниця, автобуси, швидкісні трамваї. Але навіть у місті Утрехт бувають велосипедні затори. Наприклад, перший затор велосипедний в світі був саме у місті Утрехт, тому що дуже велика кількість людей їде до роботи, їде до центру міста і створює такий затор. Також Утрехт розвиває і цілі сталого розвитку. Хоче зробити соціальну рівність, підтримувати права людини, впроваджувати технології циркулярної економіки, відновлюваної енергетики, гостро ставиться до питань зміни клімату та біорозноманіття міста. Як я казав, в місті Утрехті є дуже велика проблема як забезпечення житлом, робочими місцями, так і транспортна логістика. Тому стратегія міста Утрехта передбачає рознесення центру міста та створення субцентрів міста. Планується у 5 різних районах міста створити ще такі бізнесові центри, де буде пропозиція житла, де буде пропозиція робочих місць, де буде пропозиція торгових центрів, молів, розвлекальних закладів, щоб мешканці міста не зосереджувалися лише у центрі міста, а ще розподілялися і по іншим районам, також були привабливі бізнес-активності. Також пропонується і дещо розширити центр міста, який зараз зосереджено біля більш залізничного вокзалу та у старої частини міста. Як ви бачите на цьому слайді, зображено старий центр міста, він окреслений червоним контуром. І плануємо, що у ближайші декілька років побудується новий мікрорайон, натомість будуть перероблені існуючі складські приміщення, існуючі виставкові приміщення на бізнесову складову центра. І центр міста дещо розшириться, тим самим ми зможемо створити і нові робочі місця, і нове житло, і трохи розгрузити логістичну інфраструктуру міста.
Таким прикладом є зона біля залізничного вокзалу. Вона дуже активно зараз розстраюється. Ви бачите дуже сучасні будівлі, але ще біля цієї зони залізничного вокзалу, якщо ви подивитесь на слайд у лівому верхньому куточку, є вільні площі, де можна побудувати нові сучасні будівлі. На цьому слайді ви якраз бачите по центру, десь у середині, у нижній середині слайду, якраз цей куточок, де зараз зупиняються автомобілі таксі, де зараз є скейтбордингова площадка для активного виду відпочинку для молоді. І планується на цьому місці створити нову цю сучасну будівлю. Вона буде саме у цьому місці розташована. На куточку справа ви бачите. Це була така концепція міста, і яке увійшло до технічного завдання на проведення архітектурного конкурсу. Як ви бачите, транспортна інфраструктура, таксі, паркінги, швидкісний трамвай. Проводяться на цьому місці различні фестивалі, конкурси, збір молоді. Були створені містобудівні умови, так зване технічне завдання. Згідно цього технічного завдання, нова будівля повинна бути яскравою, чудовою та здоровою. Що це саме таке? Це перераховані площі, які мають увійти до майбутньої будівлі. 32 660 квадратних метрів офісних будівель, 3 тисячі квадратних метрів закладів загального харчування, кафетерії, ресторани, ще щось. 4 тисячі квадратних метрів – це культурні заклади. 4700 квадратних метрів – це простори для загального спілкування, загальні простори. 340 метрів на першому поверху – це територія, яка буде дозволяти спускатися до нижчого рівня, до парковки. І на нижньому підземному рівні буде велосипедна парковка та інші інфраструктурні, інженерні споруди, такі, які потрібні для існування цієї сучасної будівлі. Далі, яскраве, воно должно, це місто, забезпечувати проведення якихось фестивалів, зборів молоді, місць спілкування. Повинна мати яркий архітектурний дизайн та ярку чудову конструкцію. І також повинна мати здоровий образ життя, підтримувати зелене екологічне направлення, такі, як підтримуються зараз у сучасних містах. Має бути дуже озеленене.
Як відбувалися підхіди для того, щоб це зробити? По-перше, зробили флеш-опитування. Це опитування мешканців міста, коли вони змогли розповісти про всі свої очікування та все, що вони хочуть побачити саме у цій будівлі. Далі вже в рамках робочої групи з залученням мешканців міста провели консультації, провели різноманітні аналізи, і вже потім команда міста сформувала технічне завдання, що саме повинна бути включати до себе ця нова будівля. Це ви бачите саме команда, яка працювала над проведенням архітектурного конкурсу та зведенням думок. До цієї команди війшли як професіонали, професійні менеджери проєктів від муніципалітету, так і активні мешканці від громади. Були також залучені до цієї команди, щоб вони могли висловлювати думку громади та побажання мешканців міста. Так проходили наради, спілкування, обговорення макетів, дизайн. По-перше, були зібрані усі пропозиції від усіх компаній, які побажали приймати участь в конкурсі. На початку подалося 6 компаній. Потім пройшов відбір компаній і були відсіяні компанії, які не відповідають технічним умовам, або не мають досвіду проєктування, або нема якихось характеристик, які би відповідали технічному завданню. І в нас залишилося вже три компанії, які були долучені до конкурсу. Далі ці три компанії розробили майбутній дизайн нашої будівлі та направили свої матеріали для того, щоб мешканці міста та команда міста могли проголосувати за більш понравившийся дизайн та вибрати будівлю, яка буде побудована у майбутньому. До фіналу вийшло три таких компанії: Edge, Heritage Studio and Barcode Architecture. І тут вже на слайді ви бачите дизайн цієї нової будівлі. Вона розташована по центру, вона така кругла форма, і з неї можна буде дивитися на всі боки міста Утрехта. Це наша залізнична станція, праворуч здання, біле таке здання, це будівля муніципалітету Утрехту. Що дуже примічательно, що майже у всіх містах Нідерландів муніципалітети та офіси знаходяться біля залізничної станції та транспортних хабів. Це дуже зручно для мешканців міста, тому що за любими питаннями вони можуть легко дібратися до муніципалітету та ЦНАПу міста. І також ця будівля, бізнесова будівля, буде розташована поруч з залізничним вокзалом та адміністративною будівлею. Це вигляд цієї будівлі з різних точок міста.
Також поруч передбачено і спортивні майданчики, і озеленення, як я казав, також на балконі, на терасах буде произведено озеленення цієї будівлі. Це вже простори всередині. У короні будівлі такі лекторії, загальний простір, де можна проводити загальні наради, якісь збори, якісь обговорення, форуми та інше. Якщо ми подивимося процес планування, то конкурс розпочався десь у 2022 році, коли було створено технічне завдання та розпочався старт тендеру вибору учасників проєкту. Цей конкурс проходив десь рік, і через рік компанії подали свої архітектурні пропозиції. До березня місяця були вони розглянуті і обрані переможці. Також наприкінці березня провели нагороду переможців та вже квітні зробили анонс того, як буде виглядати ця сучасна будівля. З переможцем було підписано двосторонню угоду про розробку проєктно-сметної документації та наступне впровадження. І плануємо, що на початку 2021 року, десь на середині 2025 року, вже буде розпочато будівництво. Будівництво складе десь 3 роки цій будівлі. Так вона буде виглядати. Можливо, є якісь питання?
Доброго дня.
Так, доброго дня вам.
Коль, а що, два питання. По-перше, про плату кошти отримував тільки переможець чи всі три компанії, як це реалізувалося? Та що таке стартовий екологічний план там в 2024 році? Про що йде мова?
Кошти отримує переможець, і переможець далі буде приймати участь в будівництві. Взагалі муніципалітети не платять кошти за розробку цієї програми, цієї візії. За розробку дизайнів та майбутніх візій, таких урбаністичних планів, плати майбутній забудовець. Коли в приватній компанії приймає участь у розробці таких планів, то, як правило, це є одним з ключовим фактором конкурсів. Хто більше запропонує та хто залучить гарні ідеї, гарні пропозиції, гарні архітектурні компанії, той, як правило, і стає переможцем на забудову цієї території. Стосовно архітектури екологічного плану, що там є питання, я не можу зараз відповісти. Я додатково спитаю своїх колег, тому що я не бачив і не знаю, що воно таке з себе представляє. Я додатково вам запитаю та надішлю вам інформацію, якщо можна.
Дуже дякую.
Я теоретично предполагаю, тому що я коли була на презентації реновації бібліотеки Роттердаму, і вони мали великий пакет паперів стосовно як будівля чи реконструкція її буде, яку дію вона буде мати на зовнішнє навколишнє середовище.
Так.
То стосовно енергоефективності та всіх тих, ну, той пакет. Скоріше за все, тому що дуже багато, ну, на прикладі конкурсу по бібліотеці, вони сказали, що в них півроку ще займе опрацювання тих паперів. Тому по назві дуже схоже на те саме, але звісно.
Це як наша оцінка впливу на довкілля ОВД.
Так, воно схоже,
Те, що ви сказали,
Подібно, але ширша, набагато ширша.
але ширше.
ну, дуже цікаво буде подивитися, як це тут робиться. Дуже дякую.
Так, я додатково запитаю це питання. В мене гарні контакти з менеджерами проектами. Вони, на жаль, не змогли особисто презентуватись, але це запитання додатково задам. Також є у чаті питання від Маргуна Олександра. Доброго дня, скільки часу зайняв цей конкурс, включно з етапом підготовки? Підготовка почалася десь у 2021 році, у середині 2021 року документації, і проведення самого конкурсу зайняло рік з розробкою ескізів, з визначенням переможців десь ще 2 місяці додатково. Так, як формувався склад журі? Склад журі був сформований з представників міської ради та з представників мешканців міста. Як я казав, до складу команди проєкту увійшли і активні мешканці міста, які були залучені на усіх проєктах, як на етапи формування технічного завдання, так на етапи прийняття рішення. Також завжди у Нідерландах залучаються мешканці міста для того, щоб висловити усі свої побажання та думки стосовно того, що має бути включено, що має складатися саме в цьому будівельному проєкті. І до мешканців міста дуже прислуховуються і, як правило, втілюють побажання у реальних проєктах.
Добрий вечір, колеги. Є також питання.
Так.
От дивіться, ну, з попередньої інформації, що в місті є теж проблема з логістикою транспортною, да? А будівництво цього об'єкта в центрі іще більше, ну, создасть цю проблему. Як з цієї точки зору Дивилися.
Як я казав, Олександр Миколайович, у них є у стратегії план, і вони розносять центр міста на 5 субцентрів. Зараз поруч з цією спорудою є великий транспортний хаб, залізничний вокзал, туди приходять практично усі маршрути автобусів, і туди приходить швидкісний трамвай. Також туди можна дістатися автівкою, але паркінги у центру міста дуже дорогі. І адміністрація міста бореться, щоб люди по максимуму використовували велосипеди. У цій будівлі передбачено велопарковку, де усі бажаючі зможуть запаркувати свій велосипед.
Ясно.
З автівками борються. Дякую за уточнення. Чи вірно я розумію, ще питання у чаті, що професійний архітектор у складі журі не було? А структура муніципалітетів у Нідерландах дещо відрізняється від структури муніципалітетів у Україні. Якщо у нас головний архітектор, як правило, це людина, яка не розробляє проекти, а яка видає дозвольну документацію, то, як правило, у нідерландських муніципалітетах є фахівці, які можуть і самі розробляють проєктно-сметну, проєктно-кошторисну документацію. Тому професійні архітектори були долучені у состав журі від муніципалітетів. Там є і професійні урбаністи, і професійні архітектори, як правило, які люди на цьому знаються. Тетяна, ви щось додати хочете?
Так, я хотіла запитати.
Так.
Мені дуже цікаво, тому що на прикладі бібліотечного конкурсу я чула, що при відборі в них дуже цікаві критерії. Чи знаєте ви, якими критеріями вони, ну, там, відбирали? Як саме?
<clears throat> На жаль, критерії я не знаю, але я перерахував те, що було пов'язано. Дизайн, що у цієї будівлі повинен бути запам'ятаючийся дизайн. Ця будівля повинна передбачати простори для загальних общественних зборів. Та ця будівля должна бути екологічною. Питання бюджету, як правило, у Нідерландах вторинне. Якщо в Україні на першу чергу дивляться на бюджет, скільки це буде коштувати, як це будувати, розрахунок за квадратний метр, то у Нідерландах показник бюджету завжди вторинний. На першу чергу йде екологічні норми, якесь озеленення, якийсь дизайн, функціональність і лише там десь наприкінці тільки питання бюджету. В мене нема, на жаль.
І там основною амбіцією було зробити кліматично нейтральну будівлю.
Так, дякую, Никита. Да, більше районів, які зараз розробляються, і такий новий район субцентр буде як Мерведе, це район з нульовим вибросом СО, де вони роблять екологічно нейтральні райони, екологічно нейтральні будівлі. І саме на це в першу чергу йде фокус.
А чи знаєте ви, під які критерії повинні були підпадати ці архітектурні студії та містобудівні, котрі розробляли проекти? Як обрали саме ці три? Окрім того, що вони, ну, зазвичай мали мати досвід там, в будівництві житлових чи там многофункційних будівель.
Ні, на жаль, в мене теж немає цих даних, тому що я не входжу до составу проекту, як я казав, я запитав, попросив презентувати менеджера проекту про цей проект, але, на жаль, вона дала матеріали так, та вкратці розповіла, як вони це робили. Тому я теж це додаткове питання запитаю.
Просто дуже цікаво для нас, для архітектурної спільноти, ну, то дуже важливо, як вони саме підходять на етапі організації, які саме критерії, не ТЗ, що повинно бути, а в них там цікаво є, я просто чула, але мені цікаво, як саме к житлу, тому що к публічним будівлям вони трошки інший підход є.
Потім зможу відповісти. Угу.
Тому будемо чекати.
Запитаю додатково, Тетяна надішлю.
А будівля ця буде комерційна чи бюджетна?
Ні, це буде комерційна будівля.
Мгм.
В місті Утрехт ще є так називаємий баркод міста. Вони розробили такий баркод, він чимось напам'ятовує штрих-код. Це означає, що не лише квартири, він повинен побудувати там таку кількість загальних приміщень, парки, велодоріжки, парковки, заклади освіти та все інше. Но кожен процент будівель має відбудовуватися ще определенна кількість і загальна площ загального використання. Тому такі будівлі, коли будують і приватні забудовники, вони передбачають і бізнес, і житло якесь, і передбачають і площі для загальних зустрічей, і бізнесові площі, і фастфуди, і спортивну інфраструктуру та все інше. Ця будівля планується, що вона буде належати бізнесовій компанії.
А конкурс проводить не ця компанія, чи як потім це просто?
Перше проводиться конкурс на відбір забудовника. В Нідерландах дуже велика вартість участків землі, тому спочатку вони відбирають забудовників, тих, хто буде саме забудовувати, і потім вже проводять вибір дизайну, архітектурних рішень, що саме буде будуватися на цій ділянці.
А, забудовник.
Можливо, ще якісь питання у когось є? Якщо ні, то усім дякую. Сьогодні ми вклалися в регламент, як ми планували, півгодини. Це перша, мабуть, така презентація, коли ми встигли і вклалися в час. Через 2 тижні в нас буде нова зустріч.